Всім вітання! Сьогодні поговоримо про ган-зарядку, про швидкісну зарядку нову від Baseus. Baseus, як, як завжди, дивує і хорошою якістю, взагалі збіркою і товарами. Прийшла до мене така зарядка шістдесят п'ять ват. Це нова ревізія. От. Е, така цікава коробка. В коробці зарядне і кабель Type-C Type-C. Цікаве виконання коробки. Тепер хотів би перейти до самих зарядок. Це попереднє покоління, це нове покоління. Як бачимо, що там, що там шістдесят п'ять ват, але трошки, трошки, зовсім трошки нова ревізія більша. На один роз'єм ю ес бі А теж має більше. Цей роз'єм розрахований суто для якихось дуже слабких споживачів, такі як годинники, можливо, якісь лампи, лед лампи. Тут максимум п'ять ват. Це для того, щоб не, скажімо так, знищувати ємність вашої батареї, тому що в годинниках і в якихось малих споживачах там батареї не, не є дуже сильно великі, потужні, тому треба заряджати це все діло малесеньким, малесенькою напругою. Попередня ревізія трошки компактніша, менша. Світодіод що там, що там є, тільки просто з іншої сторони розміщення. Трошки нова ревізія важча від попередньої. Важча на плюс один роз'єм. І така сама компактна, можна сказати, універсальна. Я би реально порадив, нема різниці, що попередню ревізію, що нову. Це дуже зручна зарядка, тому що вона дозволяє її потужність заряджати павербанки шістдесят п'ять і більше, цього, якісь пристрої без проблем. Взагалі дуже швидко. Що телефони, що павербанки, що різні пристрої, що ноутбуки. І це можна сказати, що це така версія зарядки, що вона дуже зручна для переноски. Тобто, якщо ви подорожуєте кудись, або навіть з сім'єю, з дітьми, ви взяли одну таку зарядочку і, в принципі, заряджаєте все, що вам необхідно. Портів дуже багато, тому рекомендую. Baseus, як завжди, на висоті.